Коли людина найбільше себе видає, коли вона зла, коли вона в стані любові чи на допиті. Одразу я вам дам своє міркування, а потім розверну його. Так от, найбільше людина видає свої наміри, нема різниці коли. Все залежить від того, а хто їх читає. Іншими словами, якщо перед нами є хтось, то нам необхідно вміти читати її невербальне і вербальне, лінгвістичне, паралінгвістичне. Якщо у нас є цей навик, то немає різниці, злиться ця людина, чи, можливо, вона перебуває в такому стані ейфорії, чи, можливо, це щось таке формалізоване, до прикладу, як допит в поліції. Нема різниці. Ми прочитаємо, зчитаємо основні мисленнєві паттерни нашого візаві по комунікації, зчитаємо його цінності, зрозуміємо, коли він говорить правду, а коли, хвилюється чомусь. Можливо, там неправда. Зверніть увагу, що профайлери, тобто люди, які, так би мовити, розпізнають брехню, вони розпізнають саме не обман, а певний такий емоційний стан збудження, коли людина відповідає на те чи інше запитання. І просто вони суміщають декілька таких ознак, якщо вони повторюються, повторюється це збудження, то роблять висновок, що людина говорить неправду, а одначе вона, можливо, хвилюється. Ви мене чуєте? Це важливо, що профайлери, вони не знають достеменно точно, чи ви обманюєте. Вони просто шукають певні закономірності у ваших реакціях, повторюсь, лінгвістичних і невербальних. Тобто досліджують зміст сказаного вами, зміст написаного вами та зміст ваших реакцій тілесних на певні фрази, запитання, уточнення. І тоді презюмують, що, скоріш за все, ви повідомили на те чи інше питання не зовсім правдиву інформацію. Тепер я думаю, що ви вже більш краще розумієте, а як же ж працюють різного роду персонажі, які калібрують брехню. І немає різниці, чи вони використовують якесь приладдя для цього, поліграф, чи, можливо, у них певний такий навик вже напрацьований, і, грубо кажучи, поліграф у них влаштований саме у власний організм.
Тому це ось основне, що я хотів сказати із даного питання.